Я Сіндбад, син купця з Басри і мрійниці з роду Каскарів.
Мої батьки дали мені не лише життя, а й спрагу до незвіданого. Жагу, яка одного ранку змусила мене ступити на палубу і більше ніколи не жити серед тиші. Моє перше плавання було юнацьким бажанням стати багатим і знаменитим. Але замість золота я зустрів гнів морських потвор, зрадництво товаришів і острів, що виявився спиною сплячого кита. Ми розпалили вогнище, і звір прокинувся. Наш корабель потонув, а я дивом вцілів. Тоді я вперше зрозумів: справжні пригоди починаються тоді, коли все йде не за планом. Далі були міста, що піднімались з-під піску, острови, де в повітрі співали отруйні птахи, і долини, всипані діамантами, що стерегли змії завбільшки з човен. Я говорив з королями і тікав від канібалів, що бачили в мені святкову страву. Я грав у кості з везінням і щоразу вигравав життя. У кожному порту я залишав частину себе і забирав із собою нову історію. Я вчився мовчати, коли треба було говорити, і говорити, коли мовчання могло вбити. Я бачив, як легко людина може втратити людяність заради золота, і як найубогіший рибалка може врятувати життя мореплавцю. І хоч я повертався додому багатшим, ніж був, скарбами, мудрістю, шрамами, кожного разу мене знову кликало море. Бо я Синдбад, не купець, не герой, не везунчик, я мандрівник. І моя справжня домівка не палац у Басрі, а вітер у вітрилах і горизонт, що ніколи не стоїть на місці.